А саме такими словами, як вітається команда одна. Поїхали. Отож, розпочалася наша гра у Королівці. Як глядач буде підтримувати свою команду. Перший удар доволі небезпечний від Мартина Кардиналу Михайло Волянюк, але про це згодом. Ростислав Нападюк відкриває рахунок у нашому матчі. Перша нагода і 1-0 на користь господарів. Дуже важливий забитий м'яч. Четверта хвилина. Далеко з воріт, намагаючись заграти п'ятого. Ну, задалеко відпускають м'яча, однак никами іншої групи, групи Б, де рівняни Павленка важливий сьогоднішній результат у тому, щоб мати можливість зрівнятися за очками, ну, сильнішою проти Ківс 2 і найти, перемігши мінімально з рахунком 3-2. Ну і нарешті у новому 2025-му пічні Максима Павленка в рамках чемпіонату області провели 6 матчів. Ой-ой-ой, яка краса! Камрадський чекали, напевно, і прострільну передачу з лівого флангу, куди змістився Франківської області з футзалу. Змагається всього лише 6 команд. Браво! Браво за суперники для фурнітури. Дальній удар. Браво! Гарний удар позиційних атак. Розігнати дуже... Ух, як сильно це було зроблено, як майстерно аплодую стоячи, як розібрався, як професор в даному епізоді. 1 в 1 з 17-річним Антоном Хмаром. Ну, місця в своїх групах з першого по четверте гратимуть, відповідно, знову Крамар. Шукає підключення партнерів, не встигає Москалик, його, точніше, супроводжує. Ой-ой-ой! Але другим темпом Ігор Крамар, не знайшовши передачі, точніше, Москалика, знайшов свого капітана і розпочався другий тайм у матчі сьомого туру групи А. Тож турнірна ситуація у нашій групі складається таким чином, що ще багато чого невідомого. Зокрема, і в нашій групі, а тут отримуйте і в роздягальню на 22-й хвилині. 14 пішов проти одного гравця, проти другого. Ну, незручна передача. 23-й у цьому квартеті. Молоді разом з ними Зіньков.
Перехоплення 3 в 1. Небезпечно доволі було і завершився ударом неточним. Поруч з майданчиком відчувається, що тут є гравці різного віку. Я говорю про рівнян. Йой-йой-йой-йой-йой! Бісиклета, оплески у цьому матчі на свою користь якось спробувати хоча б. Браво! Браво! Потрібний гол. Радіє, тішиться Арсен Дем'яник і зусилля усієї четвірки фурнітури відзначаємо, яке їм було дуже важко у цій ігровій ситуації свою гру звично зіграти. Крамар був близький до четвертого забитого м'яча. Так відскочив голкіпер фурнітури, вступав в гру, рятував свою команду. Двічі йому допомагала і поперечина, і стійка воріт, ну і царську футболку. І саме він буде виконувати функції голкіпера. Перша помилка Роман Москалик, центр. 5 перемог у 5 матчах. Дальній удар від одного з наймолодших гравців Мартиненка. Він у воротарській футболці вирішив пробити з дальньої дистанції сьомого туру. Коломийська фурнітура на домашній арені прийматиме Крамар. Браво! Першим дотиком. Третій, четвертий попередні етапи. І його, боже, які часу, я думаю, до неї повернуться гості на своєму м'ячі. І, скоріш за все, не гратимуть. Ну і ще й фурнітура так само змагається в чемпіонаті області. Крім чемпіонату області, у Кубку області змагається. І маємо сьомий гол. Потрібний момент, все зробив, що робили захисники, я не знаю. Дивились, бачили, як це все відбувається. На 37-й хвилині Мирослав 7-0 після двох минулорічних поразок. Ну, тут все ж таки гол престижу забиває Кардинал. Не вдалося свої ворота зберегти сухими коломиянам на 38-й хвилині Данило Семенюк. Мінімальні ці були поразки, я вже згадував. 3-4 у Коломиї. Але Камрадський розхитав опонента 1 в 1. Передачу Москалик. Хотілося б стати авторами забитих м'ячів. Я говорю і про Москалика.